Ірис, Ірис, я Дербі, потрібна евакуація. Один Зевс, три Альфа, чотири Альфа. Хлопці, на раз, два взяли! Раз, два взяли! Вітаю! чотириста двадцять перший батальйон безпілотних систем нині виконує завдання на найнебезпечнішому напрямку ведення бойових дій. Я бойовий медик та головний інструктор з тактичної медицини. В рамках злагодження бойових медиків підрозділів батальйону сьогодні хочу продемонструвати вам вміст рюкзака бойового медика, який був сформований особисто мною для виконання певних завдань. Сподіваюсь, ні для кого не є секретом, що бойові медики працюють за алгоритмом МАРШ. Це такі п'ять стовпів, на яких базується надання допомоги пораненому на полі боя. Мій рюкзак не є виключенням, він побудований за принципами цього алгоритму. Тож давайте перейдемо до першої секції мого рюкзака. Вона позначена літерою М, яка відповідає за етап, на якому ми маємо зупинити масивну кровотечу. Тут ми можемо побачити турнікети КАТ, Січ. Також вони в мене розташовані і на зовнішній стороні рюкзака в спеціальних підсумках для швидкого доступу. Далі в мене є ізраїльські бандажі різних видів, тампонувальний матеріал, просочений гемостатиком та без нього. А також бинти та інший перев'язувальний матеріал, якого ніколи не буває достатньо. Також е, в мене є в наявності абдомінальний бандаж. Наступний етап, але не менш важливий, це етап, який відповідає за прохідність дихальних шляхів та стабілізацію дихання пораненого. Е, він у мене сформований е, в одну секцію для оптимізації простору рюкзака та підписаний літерами A та R. Тут ми можемо побачити повітропровіди назо- та орофарингеальні.
різних розмірів, лубриканти до них. Також в мене є надгортанний повітропровід, трубка для інтубації трахеї, в додаток до неї йде а, клинок, але сьогодні він на відео е, не попав, тому що після останньої задачі знаходиться на стерилізації. Також ми можемо побачити тут декомпресійні голки та різні види оклюзійних наліпок, а також все для фіксації. Наступна секція позначена літерою С, яка вмістить в собі засоби для забезпечення циркуляції крові пораненого. Тут ми можемо побачити шприці, внутрішньовенозні катетери, засіб для внутрішньокісткового доступу, системи для проведення інфузійної терапії, також серветки, просочені спиртом, та додатково рукавички. Також ця секція в мене продовжується і на зовнішній стороні мого рюкзака. Тут є в мене Subjunctional турнікет, це вузловий турнікет для зупинки кровотечі з вузлових ділянок. Виглядає він ось таким чином. Та інфузійні розчини. Також би тут хотілося розглянути ампульницю, яка знаходиться на передній стороні моєї плитоноски. В ній знаходяться різні препарати для зупинки масивної кровотечі, транексамова кислота, знеболювальні засоби, протирвотні засоби, антибіотики, додатково шприці, рукавички, серветки тощо. Далі ми переходимо до наступної секції, позначеної літерою H. Тут ми можемо побачити термоковдри, хімічні грілки за потреби, щітки для ока, Також в цій секції я маю пілпаки для поранених, картки пораненого, якщо потрібно, та завжди під рукою маркер для заповнення даних в цій картці. Також ця секція вміщує в себе комір Шанца та сем шини для фіксування переломів. Також обов'язково має бути в наявності протиопікові пов'язки. А також є в мене додатково гідрогель по типу тих самих протиопікових пов'язок. На зовнішній стороні рюкзака також завжди знаходяться ноші. А ще в мене є невеликі кармашки, які вміщують в себе багато рукавичок, бо то є наша особиста безпека. А ножиці для розрізання одягу завжди в мене під рукою. Тож дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь, ставте лайки. А від себе хочу сказати, вчіть тактичну медицину та любіть Україну!